Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні з вами налаштуємо WiFi керування кондиціонерами Cooper Hunter комерційної серії. Перш за все, нам необхідно скинути налаштування WiFi модуля. Для цього треба вісім секунд потримати кнопочку Reset. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім секунд. Так. Після цього нам необхідний мобільний телефон з додатком. Можна використовувати iPhone, можна використовувати Android телефони. Так? Додаток EwpeSmart. Ви маєте створити аккаунт для свого додатку, бути залогіненими в додатку, після чого натискаємо кнопочку плюс, вибираємо L C A C, підтверджую, підтверджуємо, і йде лічильник сто двадцять секунд. Ми повинні почекати ці сто двадцять секунд, тобто дві хвилини. Це необхідно для того, щоб WiFi модуль після ресету е, перейшов в режим точки доступу. В цьому режимі точки доступу ми будемо виконувати його налаштування. В якості сьогодні піддослідного у нас WiFi модуль до серії кондиціонерів, мультизональних кондиціонерів серія C H V п'ять. Також цей модуль може підходити до кондиціонерів серії C H V шість. Так, ось його моделька M E тридцять один два нуль C три G-Cloud назва. Так. О, також пам'ятайте, що WiFi модуль підтримує частоту в два і чотири гігагерца. Якщо у вас <clears throat> домашня мережа побудована на WiFi точках доступу з частотою в п'ять гігагерц, то налаштувати такий WiFi модуль не буде можливості. В залежності від того пульту, який ви використовуєте у вашому обладнанні, є два способи зробити скидання. Перший спосіб ми вже з вами бачили, це затиснути на вісім секунд кнопочку Reset на самому модулі. А другий спосіб — це на пульті натиснути <clears throat> кнопочку функції, обрати індикатор WiFi та відповідно е- вибрати надпис Res. Також пам'ятайте, що ось тут є дуже багато підказок, як саме скидати в залежності від моделі пульта.
Пройшли наші сто двадцять секунд, натискаємо далі. Ось ми вибираємо домашню інтернет-мережу, тобто ми тут маємо вибрати нашу WiFi мережу, яка у нас у нашій будівлі. Підтверджуємо. Далі ми повинні підключитися до нашого WiFi модулю, який зараз є в режимі точки доступу. Заходимо у WiFi налаштування. Ось наш модуль. Так, просить пароль. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, будь ласка, будьте уважні, коли вводите пароль, для того, щоб не переробляти всю процедуру. Оп, попросив назад. І пішов процес далі. Коли додаток EwpeSmart просить у вас доступ до Bluetooth, до е, геолокації, будь ласка, дайте йому дозвіл на ці дії, тому що без Bluetooth буває часто, що е, не вдається нормально працювати додатку EwpeSmart. Так, рейтинг додатку зробимо пізніше. Отже, в нашій системі C H V п'ять Home ми маємо три внутрішніх блока та один гідромодуль. На жаль, гідромодуль через WiFi не керує. Таким чином ми з вами налаштували WiFi керування мультизональною системою C H V п'ять за допомогою додатка EwpeSmart. Ось у нас він має ось такий вигляд. По самій е, роботі з додатком є окрема інструкція. Дякую за увагу.